Мої вітання. Ви дивитесь новини на 12 каналі. Наша команда зібрала актуальну та перевірену інформацію про головні події Волині та України. З вами у студії Марія Вавренюк і далі про таке. ЗСУ пресує ворога на Бахмутському напрямку. На Донеччині захисники знищили пункт базування російських екіпажів безпілотників. У Луцьку на окремих вулицях завтра відмикатимуть електрику. Місто на Волині вкладає мільйони в укриття. Розпочнемо зі свіжих новин на Бахмутському напрямку. За словами командира роти ударних безпілотників 92-ї бригади Юрія Федоренка, українські захисники вибивають росіян з усіх посадок. Натомість окупанти намагаються відновити свої позиції, але несуть шалені втрати у живій силі та техніці.
Як безпосередні учасники цих боїв, у нас успіхи є. І дуже приємно усвідомлювати, що за останні півроку, навіть 7 місяців, суттєво змінилася ситуація на фронті по комунікації між різними підрозділами Сил оборони. Тому що ми достатньо потужно і активно взаємодіємо з іншими бригадами, які вчиняють безпосередньо зараз ударно-штурмові дії.
У селищі Луганське на Донеччині ЗСУ знищили пункт базування російських екіпажів безпілотників «Зала» та «Ланцет». Це сталося учора, 11 вересня. Це вже другий такий успіх наших захисників за останні 3 дні. Раніше знищення ворожих розрахунків за допомогою «Хаймарс» фіксували у Херсонській області. На наступних кадрах робота бійців сталевого кордону. Під час аеророзвідки на Куп'янському напрямку військові помітили ворожого оператора БПЛА. Далі прикордонні міномети відпрацювали за координатами. Крім того, ще й влучили у сховище з боєкомплектом окупантів. Поки українці ціною власного життя боронять нашу країну, інші, на жаль, за гроші здають її ворогу. В'язень однієї із тюрем на Львівщині шукав коригувальників на волі для ударів по Львову. Він планував створити власну мережу інформаторів із родичів та знайомих, які мали повідомляти про пункти базування важкого озброєння ЗСУ та місцеві ТЕЦ. За кожне виконане завдання ФСБ обіцяла до 5 тисяч доларів. Додамо, що 48-річний місцевий мешканець відбуває покарання за важкий злочин із 2019 року. В СБУ кажуть, тепер його термін перебування за ґратами може зрости до довічного. Росіяни можуть економити ракети, щоб в осінньо-зимовий період завдавати масованих ударів по Україні, вважає речниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. За її словами, окупанти також будуть і далі атакувати Одеську область та загалом країну дронами камікадзе.
Маємо сумну звістку. На війні загинув 38-річний Максим Бірук з села Замшани Ковельського району. Чоловіка призвали до війська у перший день повномасштабного вторгнення. До початку служби в армії він працював вчителем історії у місцевій школі. На війні виконував обов'язки гранатометника. Життя захисника обірвалося під час бойового завдання 11 вересня цього року. Ми щиро співчуваємо рідним та близьким полеглого героя. Сьогодні Луцьк попрощався із 43-річним Михайлом Марчуком. Боєць віддав життя за Україну ще 9 січня цього року. Це сталося під час виконання бойового завдання поблизу Соледара на Донеччині. Він служив у прикордонному загоні. Церемонія прощання із захисником відбулася у кафедральному соборі Святої Трійці. Провести захисника в останню дорогу прийшли родина, побратими та чимало лучан. Поховали Михайла Марчука на алеї почесних поховань на кладовищі у Гаразджі. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким полеглого героя. У Луцьку на окремих вулицях завтра відмикатимуть електрику. Це пов'язано із технічним обслуговуванням мереж. У списку на сайті «Волиньобленерго» перелічені різні номери будинків, вулиці та різні відрізки часу, на який вимикатимуть світло. Енергетики кажуть, такі заходи спрямовані на підвищення надійності та безперебійності електропостачання. У Луцьку як мінімум двоє водіїв мусили змінити ранкові плани через незвичайне зіткнення із катафалком. Автопригода за участі трьох автівок трапилася сьогодні близько 8-ї години на вулиці Глушець. Патрульні з'ясували, що заварив кашу водій похоронного катафалка «Вольво». Він зігнорував дорожній знак «Дати дорогу» та виїхав на перехрестя. Прикро, що водій катафалка саме перевозив труну з померлою людиною. У наслідку він зіткнувся з автомобілем марки «Форд», який рухався головною дорогою. А це авто своєю чергою вилетіло на зустрічну смугу руху та зіткнулося із «Пежо». Учасники ДТП не постраждали, а от автівки пошкоджені всі. Триває перший місяць навчального року. Чимало українських дітей цьогоріч змушені були продовжити навчання з дому. Через ракетні небезпеки і відсутність укриттів повернутися за шкільні парти багатьом учням не вдалося. А надто боляче за першачків, які свою першу вчительку і перший урок побачили й почули з екрана гаджета. Водночас є міста, що впродовж літніх канікул робили усе, аби організувати безпечний освітній процес за шкільними партами. Більше розкажемо в сюжеті.
Минулий рік я б назвала роком укриттів, але цей рік теж буде роком укриттів. Ми з вами відмовилися від амбітних проєктів розвитку.
Мультимедійні дошки, будівництво спортивних майданчиків, асфальтування територій. Від усього цього тимчасово відмовились у Ковелі, аби організувати дітям безпечний освітній процес.
Заходили сюди, то в захваті, каже, навіть не уявляли, що таке можна зробити. Гарне, красиве укриття. Тому що є умови для всіх, і дітей, і дорослих.
Це укриття новоствореного ліцею «Оберіг», який об'єднав 5 та 8 школи Ковеля, коштувало міському бюджету майже 5 мільйонів гривень. Монолітне приміщення площею 200 квадратів збудували на місці занедбаного тиру. Електроенергія, водопостачання, каналізація, дренажна система, вентиляція і рекуператор – усе це підрядник облаштовував з нуля.
Чи використовуємо, чи не використовуємо, вентиляція працює. Ну, з тою метою, щоб не створювати отого застою. Бо в одному, якщо були пару днів, були великі застій, що все ж таки вони ці стіни не настільки сухі. Ось. То потім, як зайти дітям, то важке повітря буде.
Минулоріч ці учні змушені були вчитися дистанційно.
Я не можу так вчительку зрозуміти, мені так незручно.
Наявність укриття повернуло усіх за шкільні парти. За словами директора, кожен учень має своє місце в сховищі. Тож, коли звучить сирена, діти можуть досить швидко продовжити урок в безпеці. Тим паче, що для їхнього перебування і навчання тут є все необхідне.
Укриття тут гарне, таке дизайнерське, прикольне. Тут є електричество, багато перевдувів цього повітря. І туалет гарний.
У ліцеї «Оберіг» навчається 810 учнів, серед яких є діти, які пересуваються на кріслах колісних або з допомогою ходунків та милиць. Важливо, що під час будівництва і облаштування укриття повністю врахували потреби таких школярів. Один із входів до укриття обладнаний пандусом та поручнями, а з трьох санвузлів у захисній споруді один інклюзивний.
Теж всі такі умови. Умивальники.
Своє стаціонарне укриття вже зовсім скоро матимуть у найстарішій школі Ковеля номер 2. У закладі навчається 382 дитини. Досі усі вони змушені були вчитися вдома, адже укриття ні в закладі, ні поруч не було.
Укриття розраховано на 232 дитини. Будуть кімнати, там, де будуть перебувати учні, будуть туалетні кімнати.
На будівництво з нуля цієї споруди спрямували близько 10 мільйонів гривень. Укриття матиме усі комунікаційні мережі, як то водопостачання, електроенергія. Крім того, буде потужна вентиляція, система пожежної сигналізації. Будівництво укриття обіцяють завершити до 1 листопада цього року. Повернуть у школу і учнів найбільшого закладу загальної середньої освіти в Ковельській громаді. Вчитися очно у ліцеї номер 1 не могли, бо заклад не має навіть найпростішого укриття.
підвалу. Водночас вдалося організувати змішану форму навчання, орендувавши укриття поруч.
Укриття нам конче необхідно, тому що у нас навчається близько 1300 діток. Укриття дане розраховано на 800 осіб, тому що ми працюємо в дві зміни, в підзмінку. Тобто цього буде достатньо, щоб організувати нормальний освітній процес повністю в очному режимі.
Будівництво укриття лише на початковому етапі, бо досі була тяганина з документами, пояснили в Ковельраді.
Ми до нового року маємо встигнути цей об'єкт завершити.
Вартість захисної споруди для ліцею номер 1 – 35 мільйонів гривень. 20 мільйонів 400 тисяч – це державні кошти, решта з бюджету Ковельської громади.
Це державна субвенція, і отримали ми ці кошти лише завдяки нашому голові. Доводив про те, що саме на нашу школу, на наше укриття потрібні ці кошти. На всю Волинську область виділили цієї субвенції 50 мільйонів гривень.
За словами головного освітянина Ковеля, місто поставило завдання підряднику завершити це будівництво до нового року. Важливо, що окрім будівництва нових укриттів, не лишають поза увагою облаштовані раніше. В підготовці до нового навчального року в захисних приміщеннях провели необхідні ремонти, аби учням та вчителям було не лише безпечно, а й комфортно навчатися. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Вільна, окрилена, незалежна та амбітна. Саме ці слова закладені в абревіатурі назви хабу «Вона», де допомагають жінкам, що постраждали від насильства – домашнього, гендерного, психологічного чи економічного. Кар'єрний хаб у Луцьку працює вже рік. Що вдалося зробити за цей час та як працюють із тими, хто потребує допомоги, дивіться далі.
Ще до війни в нас кожна четверта жінка постраждала від фізичного насильства, хто має партнера, і 2/3 постраждалі від психологічного насильства. Це дуже великі цифри, які, на жаль, зараз збільшуються.
Війна негативно вплинула на усі сфери і, на жаль, взаємини між людьми також не виняток. Непорозуміння, сварки, а згодом і насилля у різних формах руйнує не лише стосунки, а й людину зсередини. Утім, вчасно розпізнати насилля та розірвати його коло важко.
Ми звикли до того, що є фізичне насильство. Ну, всі розуміють, тому що коли є стусани чи якісь побої, то ми розуміємо, що це насильство. А коли це є зневага, приниження, коли це є погрози, коли це є залякування, люди не всі розуміють, що це.
Усвідомити, визнати проблему та порвати з насиллям назавжди допомагають у кар'єрному хабі «Вона хаб» у Луцьку. Він діє у нашому місті вже рік. З перших днів тут працює Галина, вона кар'єрна радниця. Кожну жіночу історію про домашнє насилля вона пропускає через себе.
Коли бачиш багато ну, страждань, болю, ти не можеш залишатися осторонь. Тобто, коли ти спілкуєшся з жінкою, ти хочеш не хочеш, а переймаєш на себе багато її емоцій, її почуттів. І ну, я працювала над собою для того, щоб навчитися з цими емоціями взаємодіяти і навчитися допомагати, перш за все, жінкам.
Щоб робити це якомога якісніше, Галина здобуває третю вищу освіту, вивчає клінічну психологію. Саме з цього розпочинається робота із жінками, які звертаються за допомогою.
Їх легко впізнати по таких трошки зсунутих плечиках, по погляду дуже сумному і по тому, що вони завжди кажуть, я не знаю, що далі робити.
До цього стану додається відсутність фінансів та улюбленої роботи. А для того, щоб піти від кривдника, недостатньо бути готовою морально. Потрібно ще й бути економічно незалежною. Цьому аспекту у кар'єрному хабі приділяють чимало уваги. Тут жінки отримують супровід кар'єрних радниць та психологів.
Коли спостерігаєш за ними, в них навіть так розправляються плечі, вони стають більш впевненими. І ми дуже пишаємося, що є жінки в Луцькому вона хабі, які вже відкрили власну справу, які вже представлені були на ярмарках.
За рік роботи допомогу у хабі отримали понад 600 жінок. 128 знайшли улюблене заняття та почали працювати, а 25 відкрили власну справу.
З кожною жінкою проводимо індивідуальні і консультації, вивчаємо її потреби. І такою, можна сказати, великою фішкою нашого вона-хабу є можливість проходити курси.
Сотні жінок пройшли курси кондитерок, б'юті-майстерок, дизайнерок, масажисток і не тільки. Спробували себе й у досить нетипових для жіноцтва професіях – електрикині та спеціалістки з обслуговування кондиціонерів.
Завжди хочеться трошки більше виконати мрію кожної жінки, кожну жінку наблизити до того, щоб вона була економічно та фінансово незалежна і, власне, повірила в свої власні сили.
Ми намагатимось посилювати наші сервіси, посилювати кількість сервісів, які можуть допомогти жінкам, і радимо звертатися в будь-який час.
Звернутися до фахівців «Вона хаб» у Луцьку може кожна жінка, яка потерпає від насилля, опинилася у складних життєвих обставинах, втратила житло та близьких на війні і будь-хто, хто потребує людської підтримки. Благодійна організація працює за адресою Шота Руставелі, 9. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал. Щодень, щохвилини, щосекунди Збройні сили України працюють на фронті. Воїни кров'ю і життям виборюють кожен метр нашої землі. Аби ворог ні на мить не припиняв відчувати злість та силу українців. На фронт постійно збирають і передають потужну техніку та зброю. Про один із цінних вантажів, який днями поїхав на передову, дивіться у сюжеті.
Щомісячні відрахування від заробітних плат атомників продовжують рятувати життя військовим. У пріоритеті серед сотень запитів від захисників підрозділи на передовій. Днями волонтерською групою РАЕС була сформована чергова партія допомоги. Старлінки, прилади нічного бачення, далекоміри, квадрокоптери та автомобіль. Усе це закупили з відрахувань атомників за липень.
Сьогодні ми передавали за кошти, перераховані з зарплати за липень місяць, і які були, реалізовується придбання всіх необхідних засобів у серпні місяці. Це вже третя передача в нас іде. Сьогодні передавали для 6 військових частин, передавали 2 тепловізійних коптери, передавали також прилади нічного бачення і далекоміри для 104-ї бригади, це для 61-го батальйону, в якому проходить службу багато наших містян, проходять службу наші працівники, і найближчими днями вони мають відправлятися вже в зону бойових дій.
Для військової частини 3045, один зі взводів якої найближчим часом відправиться для виконання бойових завдань у гарячі точки, також була закуплена допомога, зокрема розвідувальний квадрокоптер та два старлінка.
Але ми дуже задоволені цим волонтерською допомогою. Все знадобиться нам. Будемо використовувати на максимум, будемо берегти. Якщо якісь будуть у нас проблеми, будемо звертатися знову, тому що ми дуже дякуємо вам, що ви оперативно це все зробили, виконали, та будемо використовувати та берегти нас та вас та всю Україну.
Працівники турбінного цеху 1 згуртувалися та у липні відрахували від посадових окладів по 5%, аби допомогти своєму колезі, який став на захист країни. За ці кошти волонтерська група РаЕС придбала автомобіль.
Автомобіль цей довго їхав до нас, <laughs> тому що військовий, який служить на Запорізькому напрямку, це працівник турбінного цеху першого. От він перейшов з одної військової частини в іншу, тому трошки були складнощі з оформленням документів, але вже автомобіль приїхав. От автомобіль зараз буде фарбуватися, доводитися до ладу і передаватися вже безпосередньо військовому для виконання бойових завдань.
Війна триває і потреби військових щоденно зростають. Тому, окрім щомісячних відрахувань атомників, у межах акції «Я допомагаю ЗСУ» волонтери Рівненської АЕС час від часу звертаються до працівників з проханням про додаткові збори коштів.
Ми будемо знову звертатися до персоналу за позачерговим збором коштів для нашої військової частини 3045. Вони скоро переміщаються в зону бойових дій, і для виконання успішного виконання бойових завдань їм необхідно деякі обладнання. Ми звернемось до працівників і постараємось допомогти всім, чим можемо.
Допоки триватиме війна, мусимо допомагати нашим військовим. Тож маємо бути готовими до цього та наполегливо працювати у тилу, аби наші захисники на фронті були забезпечені усім необхідним на тяжкому шляху до перемоги.
Дякую, що були з нами. Нагадаю, будь-який сюжет ви можете переглянути на YouTube-каналі «Новини 12». Підписуйтеся, коментуйте та ставте вподобайки. А ще бережіть один одного та не переставайте допомагати нашим захисникам. До зустрічі!